Так, привіт, любі! Починаємо нашу розминку. Сьогодні у мене дуже болів живіт. І я вирішила трохи пізніше зробити тренування. Зараз трохи краще, але я не буду, не буду тут геройствувати. Зроблю, що можу. І вам я теж рекомендую, коли у вас якісь е, такі важкі дні, коли немає енергії або якась хвороба, то щось таке неважке, то треба все одно трошки порозминатися, може розтяжку зробити. Що можете, коротше. Так, трошки поприсідаємо. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поїхали. Кішка корова. Один, два, три. Повільно. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, зроблю зразу дитинку. Так, на планку в мене немає сил. Думаю, зроблю просто вправу птаха зі скруткою. Поїхали. Один. Скрутилися. Розтягнули праву руку, ліву ногу і потім скрутилися. Дуже ефективна вправа для спини, сідничок. Якщо у вас є додаткові ваги, то це теж класно.
Так, інша сторона. І такі ваги на ноги і на руки. Це супер для пілатесу. Ем, ті ж всі самі ті ж вправи, тільки там, якщо там пів кіло на кожній нозі, це буде великий ефект. Поїхала ліва сторона. Один, два, три, чотири, п'ять. Фух, супер. Так, ще вчора було питання щодо вправи, коли я кручу головою і тазом. Це класна вправа. Не всі ще можуть її робити. Я вам ще раз показую. Ой, можливо, я так поставлю. Так, коротше, як ми робимо, щоб ви бачили. Ми починаємо крутити головою. Коли я кручу головою, у мене таз уходить вправо, головою теж вправо. Я роблю головою, я кручу ось так просто по кругу я кручу головою. Це голова робить. А ще додаємо таз. Коротше, коли таз теж робить круг. Ось дивіться. Ви скрутилися, потім вправо, назад, вліво, скрутилися. Вправо, назад, вліво, скрутилися. Ну так, ем, під, піджали таз. І тепер одночасно голова і таз. Поїхали. Один, два, скрутилися, три, скрутилися, чотири, скрутилися, п'ять. Інша сторона, тепер в іншу сторону. Тепер я роблю спочатку вліво і потім вправо. Ось я попу відставляю, потім вліво, потім попу вперед, попу вправо, назад. Ви так чотири точки попою зробили і те ж саме головою. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Все. Молодці. Так, тепер лягу на спину. Так легше.
Трохи зробимо мостик. Поїхали. Один, два. Вони, до речі, після вчорашнього сіднички крепатурять. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Думаю, що хватить. Розтягнулися. Трошки попідіймаємося. Так, витягнули ноги і руки. І тепер підіймаємося отак. Фух. Потягнулися до носочок. Потім опускаємо спину спочатку. У вас опускається поперек, потім середина спини і потім плечі. Витягнулися. Тепер так і підіймаємося. Руки підіймаються, плечі і потім поперек. Розтягнулися. Фух, супер. Молодці. Так, трошки зробимо велосипед. Положення на дев'яносто градусів. Не прижимаємо ноги, а так тримаємо. Руки у вас просто тут. Ви ні в коєму разі не тягнете за шию. Просто тут. Тепер дотягуємося ліктем. Права сторона. Один, два, три, чотири. Прес тримає ноги. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ой, супер. Відпочиваємо. Так, тепер ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І до носочків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ух, супер. Потягнулися в одну сторону, ноги в одну сторону, а руки в іншу сторону. Тепер повернулися на іншу сторону, руки в одну сторону, ноги в іншу сторону.
Що я ще можу поробити, що мені не важко? Можна, ми ще таке з вами не робили. Просто попідіймати ноги. Ось у мене ноги, наприклад, на дев'яносто градусів. І я підіймаю ноги вверх на сідниці. Один, два. Я прям відчуваю сідничку. Вона активується. Я тільки нею працюю. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер інша сторона. Так. Лягаємо дев'яносто градусів. Підіймаємо ножку. Один, два, три. Не розгортаємо таз, ми тільки відчуваємо сідничку. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, тепер давайте розтягнемося трошки. Тягнулися в одну сторону, іншу сторону, вперед. Так, сподіваюся, що завтра буде краще. Але ем, зараз була дуже коротка, така лайтова руханка, коли, коли немає сил. Е, якщо вам, у вас є енергія, зробіть вчорашню ще руханку. Вчора була гарна руханка. І ось коли тоді було, у неділю теж така <laughs> гарна руханка була довга. Тому давайте, все в ваших руках. Не дивіться на мене, дивіться, як у вас настрій, як у вас сили. Тут всі дорослі. До завтра.